Так, всім привіт! Сьогодні ми їдемо ще в одне прекрасне місце в Польщі. У мене дуже сильно згорів ніс. У мене тільки як сонце починається, у мене відразу горить ніс. У мене виходить ніс, ніби я як в алкоголіка, хоча я алкоголь вже давно не пила, тому що я п'ю таблетки для сну. Їдемо ми в такі типу замки. Їхати десь 1 година 40 хвилин. Ось така гарна дорога пролягає. Щось хочеться поїхати в Україну додому. Але так, знаєте, щось так тяжко. Ну, ніби поряд взагалі тут скільки їхати? 3 години до Львова. Всього. Коротше, треба список справ зробити, які потрібно обов'язково зробити. Так, щось так. Бачите. Дивіться, яка краса тут продається. Представляєте, я взяла тільки 100 злотих. Всього-навсього. Капець, а я не думала, що тут буде продаватися такі гарні речі. Капець, капець. Я просто запаркувалась. Ой, заправила машину. Так. Там тут багато таких різних точок продажу. Я взяла 100 злотих тільки. Боже, яке це ж нещастя. Представляєте, скільки тут всього можна накупити. Я в шоці, я в шоці. Ну, мені в такі місця не можна попадати. Це я можу тут ходити, просто жити тут. Гарні роботи. Сови продаються, дивіться, які гарні. Шапки. Дивіться, які коти. Це впереді, дивіться, яка гора.
Коротше, тут рай для мене. А воно, знаєте, схоже на море, тільки тут такий замок. Але я не знаю, чи можна буде зайти в цей замок всередину. Я з зонтиком, тому що непередбачувана погода, може бути дощ, а може не бути дощу. Іду купувати білет. Тра-та-та, тра-та-та, там, де я, там краса. Підписуйтесь на мій канал, там, де я, там буде краса. Ще поїдемо в Чехію або в Словакію, або туди і туди. Коротше, wszystko będzie dobrze. Блін, ну реально, що погода не передбачена. Дивіться, яка класна гора ось там. Дуже сильний вітер, до речі. Але тепло, я одягнула кофтинку і, ну так, спекотно. Не знаю, навіщо я зонтик взяла, але мав бути зонт. Дуже шикарно. Але ж природа. Лавочки можна посидіти. І тут, бачите, концерт Гміна Ogrodzieniec. Коротше, коротше. От коли йде, дивіться, як гарно. Це фантастично просто. Ой, таке враження, що так воно ніби нахиляється. Просто небо, дивіться. Небо рухається, так ніби оця скала теж рухається. Ні? Вам так не здається? Ладно, фіг з ними, з цими піонзами. Але що в мене заряду на телефоні мало. Оце. Капець, капець.
Слухайте, тут можна на це дивитися просто вічно. І це такі малесенькі частини того, що є в Польщі. Тобто це 1 чи 2% з того, що є. Представляєте, наскільки, ну, дуже гарна країна, дуже гарна, мальовнича, багато лісів, гори, море. Просто фантастично, серйозно. Я в захваті взагалі. Я дуже рада, що поїхала сюди дивитися на таку красу. Ніби дракон лежить. Капець, капець. Слухайте. Мені потрібен портфель. У мене портфель, ну, у мене є, але я його залишила в самоході.
Ktoś musi wrócić.
Щось тут дуже цікаве продається. Дивіться, як гарно. Це вхід в замок. Тут якесь дійство відбувається. Тут можна ходити дуже багато. Костюми. Ага, тут такі
Rękodzieła wszystko.
ручна робота. Це які гарні троянди. Це роблять в такій котельні. І там звірята дерев'яні.
Мені дуже подобається ось така тематика. Дивіться, зараз йдемо на самий-самий верх, щоб було гарно видно краєвид. Тут була спальня для королеви. Тут вона спала. Не знаю, правда, де саме вона спала, але десь спала. Десь в цій області. Але представте, люди колись тут жили. В таких мурах. Але вони холодні, я не знаю, як вони їх підігріли. А ви представляєте, скільки потрібно, щоб його нагріти? Ну, як вам мій канал? Цікаво? Дивіться, тут є інформація. Хто більш-менш розуміє на польській мові, можете зробити скріншот і прочитати про цю місцевість.
Boisz się tutaj jednak trochę? To tutaj pod murkiem się stanie, nie bój się, bo to
Ось, можете собі навіть скрин зробити і прочитати.
Widzisz, takich armat broniono zamek.
Скелет сидить. Цікаво, чи справжній, чи ні, чи штучний? Штучний. Дивіться. Це не справжня людина, це штучна. І ось дивіться, яке обличчя. А що вони тут робили?
Tu rycerze mieszkali w takich komnatach.
Тут рицарі?
Rycerze, no, mieszkali. Rycerze, którzy bronili tego zamku.
Тут мешкали рицарі, які тут були головними цього замку. Але я не розумію, до чого тут ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це.
Robili lekarstwa, robili barwniki na przykład do pisania ksiąg. Polowali na żywność, skóry wyprawiali.
Угу. Ага. Угу. Навіть можна доткнутися.
No można. No, widzisz, że wyrabiali własnoręcznie miecze lutnicy. Miecze, tarcze.
А це рицар? Це був такий.
Mhm. No.
А як його звали?
No różnie mieli. Gniewko.
Ні.
A co?
Це були звичайні робочі, тому що вони одягнуті у робу. Це робоче вбрання, мабуть.
Mhm. No tak, no bo oni produkowali, wyrabiali miecze, wyrabiali hełmy.
Ага, це були працівники. Це вони виробляли. Так, тут якась сходинка кудись униз іде, але вона дуже слизька, тому треба дуже поволі, поволі, поволі.
Zobaczymy. Może tam pójdzie coś łagodniej, wiesz? Albo nie.
Дивіться, людина смілива на гору залізла. Я по таким горам не люблю ходити. Я люблю, коли більш лісисті гори, а це саме скелі. Я такі не... Дивіться, яка зелена
No, to mama też napisała?
Польща, зелена, зелена, все в лісах.
Aha, to tylko sam.
Janusz.
1980 рік написано. Я ж не думаю, мені здається. Це гуральці. З больниці. Больниці? З больниці якоїсь. Не знаю, що таке больниця, але... А що то є? О, ой, цей композитор якийсь сидить, дивіться. Звідси стріляли з гармат.
Stąd broniono po wejściu do zamku.
Коротше, це Краків. Ой, не Краків, це Польща. І німці напали на Польщу, але це було до Першої світової війни. Це було дуже давно. Представляєте, це кат, він рубав голову людям, якщо казнить или помиловать. От якщо казнити, то ось так, все, нема голови.
To urządzenie zwane dybami było do więzienia i przetrzymywania no, złych ludzi. Wkładano tam do środka głowę, tutaj ręce i zamykano na ten. I tak albo ucinano w ten sposób głowę. Ścinano. Głowa tutaj zostawała. Już wkładało się głowę.
О, коти.
I tu wychodziły ręce, tu głowa i wtedy kat podchodził i robił.
Jedno takie. Ojejku.
A to się nazywają dyby.
Źle, źle ona jest założona ta dyba.
Co ja robię w tym życiu?
Popatrz, ej, ale
Karano, ktoś w tych dybach cały dzień musiał na przykład siedzieć.
Nie, nie, nie dam rady.
Ale zobacz.
No tak. Tak, reklama jest.
Тут скарби королевські були, але вже якась хрінь лежить.
Przepraszam, zadam panu nie.
Що в нас є? Ковбаска. Смалець з хлібом з огірочком. Пиво безалкогольне, тому що я за кермом. Моя собака, яка буде зі мною їздити, поки в мене нема справжньої. А, до речі, я вам зараз покажу, як вона гавкає.
Zrobi nam pan świeżutko.
Угу. Дивіться, який класний в мене кулон. Вовк. Ручна робота, ні в кого такого. О, яке гарне небо, подивіться. Але вже вечір. Сьогодні якийсь придурок вийшов з машини, представляєте? Мені в вікно постукав. <laughs> З машини зі своєї вийшов, в вікно мені постукав і говорить, що я їду на ручнику. Ну, це взагалі. А впереді в мене багато було машин. І я не могла їхати швидше, тому що впереді мене були машини. От представляєте, який? Я не пам'ятаю, як на польській мові селюк. Як? Селюк, віслюк? <laughs> Ну як ти?
Wiejski burak.
Війський буряк, коротше, якийсь. Коротше, капець, капець. І причому в мене висить листочок зелений. Ну, це, мабуть, спеціально. Дуже погано, що його не побачила потім. А Таня тупить, не поїхала з нами, сидить на Новій Хуті. Кожному своє. <laughs> Мені так подобається тут. Все, їдемо додому.